Вітаємо, друзі, автолюбителі. Сьогодні прошиваємо Junsun X7 Pro. Для цього потрібно нам буде картрідер, карта пам'яті 10 класу. Можна використати звичайну USB-флешку, але високошвидкісну, але не USB 3.0, а лише 2.0. Далі цей диск форматуємо в форматі NTFS. Ну, я вже відформатував, то не буду далі показувати. І закидую сюди прошивочку. Так, її треба вивантажити, розпакувати. Зараз подивлюсь, де вона тут, Junsun X7 Pro. Ось. Ось ці файлики. І їх відправити на флешку. Перевірка флешки показується ось така швидкість. Якщо у вас є 10 більше мегабіт на секунду передачі даних, така флешка підходить. Надшвидкісні, на жаль, не працюють. Далі продовжимо вже з магнітолою. Це у нас Junsun X7 Pro, невеличка предісторія. Дану магнітолу були купили, поставили на автомобіль Mercedes, на якому стоять старі динаміки двохомні. І їх почало рвати на середніх уже показниках гучності. І, ну, це, як виявилось, потім ми звернулися на фабрику, хоч тут стоїть 88-й чіп, але не лише чіп важливий, важливо ще й деякі елементи, які там стоять, відповідний підсилювач, який працює з цим чіпом, і інші елементи. Виявилося, що дану магнітолу краще використовувати, якщо у вас стоять 300 ватні динаміки на максималках. Тобто пікові 80 Вт, то все окей. Занадто потужний підсилювач, тому таку магнітолу або підключають лінійним методом на слабенькі динаміки, або підключають на потужний підсилювач. Також не можна робити динаміки рівним опору. Тобто двохомні і чотирьохомні під'єднувати одночасно, це не працює. Всі мають бути з одним опором. Ну, або використовуйте підсилювач. Ну, отже, ми вирішили її перепрошити. Не знали причину, думали, що це проблема в прошивці, в налаштуваннях. І після невдалої перепрошивки отримали ось такий ось результат. Перша прошивка, яка була взята з TIS, це ось полоса. Ще наперед скажу, не працює сенсор. Також не можна виставити кнопки керування. В принципі, все останнє працює за допомогою мишки. USB все працює. Ну і зараз спробуємо прошити, я розкажу, як це робити далі. Ну що, вставив я просто в USB прошивку, яку вже підготували. Вже показував, як це. Далі наступний крок. Сенсор не працює, підключили USB-мишку. USB-мишку ми заходимо в центр оновлення.
Центр оновлення у нас, здається, в системі. Оновлення. Локальне оновлення. USB. І він побачив USB. Якщо файли правильні. До речі, якщо файли неправильні, теж побачать і прощі, але результат може бути який завгодно. І чекаємо. Тут попередження є, що не вимикайте двигун, і дійсно, якщо під час оновлення у вас буде вимикання двигуна або запуск двигуна, то буде відрив від подачі живлення, і це пагубно може скластися на прошивці. Ну, грубо говорячи, ми можемо отримати кирпіч. Ну що ж, залишилось лише чекати результату прошивання. Він займає десь приблизно 15-30 хвилин. Залежить від швидкості флешки, а також USB-порта, який ви використовуєте. По-різному. Трогати магнітолу краще не трогати, а краще взагалі відійти від неї і, щоб це вас не турбувало, чекати, коли буде якийсь результат. Якщо результат не з'явилось через годину, тоді треба бити в барабани на сполох. Розповім далі. Отже, не пройшло й 15 хвилин, магнітола вимкнулась і почався процес завантаження прошивки. Мабуть, 15 хвилин потрібно, щоб завантажити з USB флеш внутрішню пам'ять, так званий recovery. Ось він перезапустився. І оце, якщо таке зелененьке, це значить прошивка почалася. І ми чекаємо знову результат. Це також може зайняти ще деякий час. В цей момент треба бути достатньо обережним. Ще раз наголошую, не можна, щоб вимкнулась магнітола під час цього процесу. Поступово йде процес, можемо почитати, що тут у нас пише. Пише, що у нас 1200 на 2000 дисплей він побачив, і цей драйвер буде встановлювати. І кожну строчку він робить done. Нагадую, ми з вами, коли встановлювали, там були 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 файлів. От тут якраз ці всі 8 файлів, вони поступово тут мають з'явитися після повного прошивання. Уже 3, ще 5. Переходимо до фінального етапу і хочу наголосити ще на одну річ, що це насправді не є повноцінним прошиванням такого типу, а є оновленням, про що нам підказує сама система. Оновлення. Відмінність між оновленням і повним прошиванням достатньо серйозна, адже оновлення просто замінює деякі файли в бут-секторі, але не робить повноцінного прошивання. Повноцінне прошивання можливо виключно за допомогою спеціальних програм типу FlashTool і тому подібних. Їх багато. Для кожного варіанту процесора це робиться по-різному. Це і є оновлення. Воно допомагає прибрати зайві там елементи, речі. Така магнітола, до речі, яка має лише оновлення, вона Вона, скажу одразу, більш стабільніше працює. Тобто злітання прошивки там мало ймовірне. Помилки бувають, але це вирішується. Але помилки в основному через так зване оновлення по воздуху Wi-Fi. І це оновлення не завжди є коректним, хоча вже частіше, частіше міжнародні версії магнітол без проблем оновлюються, все з'являється, все працює. Ну, найбільша проблема, яка виникає при оновленні по повітрю, це проблема з пропаданням мережі. Тобто ви, якщо магнітола у вас китайська або навіть європейська, то при оновленні через офіційний сервер компанії Junsun або іншої компанії, якщо інша магнітола, у вас можуть пропасти мережі. Тому тут треба бути обережним і не рекомендую взагалі оновлювати. Так, ось встановилась прошивочка і перевіримо, чи запрацював сенсор. О, Боже, при запуску нема проблем, сенсор запрацював. Ну що ж, вітаємо, друзі. Друга прошивка, яку нам надала фабрика Junsun, працює. І одразу, що ж, подивимося по темам. Навіть запрацювали вибір тем. Побачило навіть країну. Так, і найбільше те, що мене цікавило, це відсутність кнопок. От після першого прошивання на стандартній прошивці у нас не було можливості встановити кнопки на екран. Чи вдасться зараз це зробити? Подивимося. Кнопки панелі навігації. Нижній дисплей. Так, все вдалося. Ну що ж, друзі, робимо висновки. Якщо ви працюєте з офіційним постачальником, якщо ви є офіційним дилером Junsun, ви завжди можете отримати правильну прошивку від вашого особистого інженера і підтримки. До зустрічі! Маю надію, що це було вам цікаво. І, в принципі, якщо така прошивка потрібна, звертайтеся, зможемо допомогти. Дякую, до зустрічі, бережіть себе.